Зійшов з рейок.
Gordon was resting in a siding.
Гордон відпочивав на запасній колії. Іноді він думав, це таки втомлює бути великим і прекрасним паровозом.
Sometimes, he thought, it's really tiring to be such a large and splendid engine.
Мусиш дотримуватись пристойності.
One does have to keep up appearances so. Beep, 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 beep.
Піп-піп, піп-піп.
Hello, fatface, whistled Henry.
Здоров, пикатий, свиснув Генрі.
What cheek, sputtered Gordon.
Яке зухвальство, зашкварчав Гордон.
That Henry is too big for his wheels.
Цей Генрі надто великий для своїх коліс, та ще й так нахабно зі мною балакає.
Fancy speaking to me like that. Me, who has never had an accident.
Зі мною, зі мною, у котрого ніколи не було жодної аварії. Що і свисток не ламався, і запобіжні клапани не заїдало, наївно спитав Персі.
Aren't jammed whistles and burst safety valves accidents? Asked Percy innocently. No, indeed.
Ніколи нічого.
High spirits might happen to any engine.
Неприємності можуть бути в кожного паровоза, але зійти з рейок, як Генрі, я вас питаю, це правильно?
But to come off the rails like Henry did, well, I ask you, is it right?
Це пристойно?
Is it decent? Then it was Henry's turn to take the express.
Потім Генрі повернувся взяти експрес.
Gordon watched him getting ready.
Гордон стежив за ним у повній готовності.
Be careful, Henry.
Будь обережний, Генрі, ти тягнутимеш нелетючого лосося, старайся сьогодні утриматись на рейках.
You're not pulling the flying kipper now. Mind you keep on the rails today. Henry went off in a huff, and Gordon yawned and went to sleep.
Розгніваний Генрі подався геть, а Гордон позіхнув і пішов спати.
But not for long.
Та недовго він спав.
Wake up, Gordon, said his driver.
Просинайся, Гордон, сказав йому машиніст, йде спеціальний потяг і нам його тягти.
A special train's coming and we're to pull it. Is it coaches or trucks?
Пасажирський чи товарний?
Trucks, said his driver.
Товарний, сказав машиніст.
Trucks, said Gordon.
Товарний, сказав Гордон.
Huh!
Пхе!
Gordon's fire was slow to start, so Edward had to push Gordon to the turntable to get him facing the right way.
Гордонів вогонь розгорявся довго, тож Едвардові довелося пхати його на поворотне коло, щоб поставити його передом у потрібному напрямку. Не поїду, не поїду, бурчав Гордон.
I won't go, I won't go, grumbled Gordon. Don't be silly, don't be silly, puffed Edward.
Не будь дурний, не будь дурний, пихкав Едвард.
At last Gordon was on the turntable.
Нарешті Гордон став на поворотному колі.
The movement had shaken his fire.
Рух розворушив у ньому вогонь, тепер він горів добре й давав пару.
It was now burning nicely and making steam. Gordon was cross and didn't care what he did.
Гордон був сердитий і не тямив, що робить.
He waited till the table was halfway round.
Він почекав, поки коло зробить півоберта. Я їм покажу, я їм покажу, зашипів він.
I'll show them, I'll show them, he hissed.
І повільно рушив уперед, щоб коло заїло, та не міг стриматись і зісковзнув у канаву.
He moved slowly forward to jam the table, but he couldn't stop himself and slithered into a ditch. Oh, he hissed.
О, зашипів він, витягніть мене, витягніть.
Get me out! Get me out!
Not a hope, said his driver and fireman.
Безнадійно, сказали його машиніст і кочегар.
You're stuck, you silly great engine.
Ти тупий, ти дурний паровозисько.
Don't you understand that?
Ти що, цього не розумієш?
They telephoned the Fat Controller.
Вони зателефонували гладкому контролерові.
So Gordon didn't want to take the special train and ran into a ditch?
Отже, Гордон не захотів вести спецпотяг і з'їхав у канаву?
What's that you say?
Що ви таке кажете?
The special's waiting.
Спецпотяг чекає. Скажіть Едвардові, хай його візьме.
Tell Edward to take it, please. And Gordon?
А Гордон, залишіть його там, де він є.
Oh, leave him where he is. We haven't time to bother with him now.
Нам зараз ніколи з ним морочитись.
On the other side of the ditch, some little boys were chattering.
З другого боку канави базікали якісь малі хлопці. Тю, ге ж він смішний.
Crew, doesn't he look silly? They'll never get him out.
Його ніколи не витягнуть.
They began to sing.
Вони почали співати.
Silly old Gordon fell in a ditch, fell in a ditch, fell in a ditch.
Дурний старий Гордон упав у канаву, упав у канаву, упав у канаву, дурний старий Гордон упав у канаву з самого ранку у понеділок.
Silly old Gordon fell in a ditch, all on a Monday morning. Gordon lay in the ditch all day.
Гордон лежав у канаві цілий день.
Oh dear, he thought, I shall never get out.
О Боже, думав він, мене таки ніколи не витягнуть.
But that evening they lifted Gordon and made a road of sleepers under his wheels to keep him from the mud.
Та увечері Гордона підняли. Під колеса йому поклали дорогу із шпал, щоб він не загруз у багні, ззаду до нього прив'язали міцні троси, і Джеймс з Генрі тягли його сильно, але обережно.
Strong ropes were fastened to his back end, and James and Henry, pulling hard, managed to bring him to safety. Late that night, Gordon crawled home, a sadder and wiser engine.